Запальний азарт, гранична концентрація, захоплені вигуки глядачів. На екстремальному майданчику столичного автошоу визначили кращого водія України. Ініціатори перегонів – компанія «Автозаз-сервіс» і медіагрупа «Автоцентр». шістнадцять переможців півфінальних заїздів з восьми міст змагались за головний приз – новий автомобіль ЗАЗ. Переміг найсміливіший.
Последний конкурс был очень сложный, потому что там сочетался, сочеталась и парковка, и змейка, и остальные элементы. Там в машине руки трясутся.
Нервова напруга не завадила Артему вибороти перше місце. Справу вирішили лічені секунди. Нагороду за перемогу обирає на власний розсуд з усієї зазівської лінійки.
Всі змагання ми проводили на а, нашому флагману нової моделі «Зазвіда», яка була у нас запущена у виробництво в квітні місяці. А, безумовно, ми десь і сподівалися, що саме на цьому автомобілі зупиниться. А, так і вийшло.
Такі народні змагання між водіями-аматорами з усіх куточків України народний бренд ЗАЗ планує зробити традиційними.